Усіх вітаю, з вами знову Лана і ви на моєму каналі. Сьогодні я думала зняти підсумки весни, але потім подумала, а, кому вони потрібні. Тим паче, що ця вся статистика, мабуть, нікому не цікава, окрім мене, усі ці цифри, що скільки я зазвичай підраховую. А плани весни я все одно виконала, хто б у мені сумнівався. Тож краще розповім вам про книжки, які прочитала. Точніше, про плани, які я виконала. А власне, я планувала завершити читання циклу Гічі Фредеріка Пола, який я почала ще задовго до повномасштабного вторгнення і ніяк не могла завершити. Ну, просто у той час я взагалі багато чого почала і охопити все одразу було просто неможливо. Також нагадаю, що до двадцятого червня діє мій промокод «Книга з кавою» у магазині видавництва «Vivat», який дає десять відсотків скидки. Подробиці в описі під відео. Десь, може, півтори року тому я приймала участь у спільних читаннях. Ми читали якраз тоді Фредеріка Пола, першу книгу з циклу Гічі «Брама». На жаль, у нас була видана лише перша книга. ка ес де вирішили не публікувати історію далі, але справи ка ес де на совісті ка ес де і попиту не буде, якщо не просити. Оскільки книжка була видана у сімнадцятому році, а час ішов і мені хотілося дізнатися продовження історії, тож, звичайно, я знайшла для себе таку можливість і прочитала, і тепер ділюся з вами інформацією. Ну, по-перше, Фредерік Пол – це класик американської фантастики. Він є лауреатом премії «Гросмейстер фантастики», та більше того, він увійшов до залу слави наукової фантастики. І таке є. Історія Брами принесла йому безліч нагород у номінації «Найкращий роман». Звичайно ж, ми зараз з вами говоримо не про двадцять третій рік, а про сімдесят сьомий, сімдесят восьмий. Ну, не дарма ж це і класика фантастики. За мотивами цієї історії було розроблено дві комп'ютерні гри у дев'яностих роках. Наукова, космічна, соціальна та ксенофантастика. Надзвичайно цікава історія з добре пропрацьованим сюжетом та цікавими персонажами. Можливо, б цю історію було б краще почати з «Купців Венери» сімдесят другого року та «Подорож до Брами» дев'яностого. Бо саме тут ми докладніше дізнаємося, хто такі гічі, як створювалася Брама, хто такі торговці Венери і чому гічі прийняли рішення заховатися у ядрі чорної діри. Проте Якщо не читати ці книжки, на мій погляд, небагато й втратиш, тому що якщо читати основну серію, то ти і так дізнаєшся всю цю інформацію, але вже разом із діючими героями. Перша книжка «Брама» була видана у К С Д в сімнадцятому році, як я вже зазначала, але світ вона побачила вперше у сімдесят шостому. Цей роман отримав наступні премії: Небула, Х'юго, Локус, меморіальну премію Джона Кембела, Аполло, Дітмар та Велике кільце. Ми зустрічаємо головного героя вже на початку книги. Робінет Броудхед дуже заможний, але дуже проблемний. У перервах між сеансом терапії з роботом-психіатром на прізвисько Зігфрід фон Шрінк він розповідає історію свого перебування на головному астероїді Брамі, де він зрештою заробив свій статок. На головному астероїді, тому що є Брама один, Брама два, але він був на Брамі один. Брама – це здебільшого деконструкція імпортованого чужого флоту. Працюють лише деякі з тисячі зорельотів, які залишили гічі, але ніхто не знає, як саме. Програмування в новому місці призначення складається з обертання дванадцятьма колами, доки щось не засвітиться рожевим, а потім вижимають підсос. Корабель кудись летить, але невідомо куди та скільки часу знадобиться, доки він не почне гальмувати. А це означає, що вам краще мати достатньо запасів, щоб витримати подорож. Якщо ви не досягли середини вихідного рейсу до того моменту, як закінчилася чверть їжі, ви тягнете соломинку і невдаха йде в холодильник. Деякі кораблі, які вилетіли з п'ятьма людьми, поверталися з одним. Жоден з кораблів, які намагалися повернутися або ж змінити курс під час польоту, не повернувся. Все, що ти знайдеш з технології гічі, буде винагороджено. Але винагорода може бути різною, залежить від цінності. Тобто вона може складати щось досить мізерне, а може ти станеш мільярдером. За відкриття нової планети ти отримаєш щось, але не прямо так дуже багато. Мегакорпорація, що відповідає за браму, пропонує відносно невеликий бонус. І це незважаючи на те, що Земля, скажімо так, на той момент є вигрібним світом. Ну, можливо, це ближче буде за значенням, тому що я не певна, як перекласти з англійської Crapsack World. Хріновий мішок. Я розумію, що там є якась гра слів, але вона мені не зрозуміла, вочевидь. Це настільки кепське майбутнє, що люди вимушені працювати у нафтодобувних та харчових фабриках. Не всі можуть потрапити на браму і щось там заробити, тому що квиток до брами коштує дуже дорого. Зорельоти є різні, є одномісні, є трьохмісні, а є п'ятимісні. І п'ятимісні найбільші зорельоти, які залишили гічі.
І ще хто ж має повернути корабель? Були спроби відправити у таких кораблях більше, ніж п'ять людей, але вони всі залишилися кепськими. Тобто у першій книзі ми дізнаємося, чим займаються старателі на брамі, що саме вони роблять, які труднощі у них виникають, як може бути небезпечно та на що здатні піти люди заради того, щоб вижити, наприклад, полишити своїх компаньйонів, полишити кохану жінку у чорній дірі і втікти. У наступній книзі «За блакитним обрієм події» вісімдесятого року кожні сто тридцять днів людство страждає від якоїсь лихоманки. Напади трапляються дуже різко, непередбачувано, і це, звичайно, призводить до жертв, тому що у цей час ти, наприклад, можеш їхати за кермом автомобіля бути, або ж на літаку, і уявіть собі, якщо в тебе трапиться напад, а ти пілот літака, і у всіх людей на борту також у цей час напад. Звичайно, літак розіб'ється. У той же час родина дослідників, які знайшли фабрику гічі, харчову фабрику, потрапляє у неприємності. На тій фабриці виріс сирота Вен, але оскільки він ріс без людей і ріс з австралопітеками, а ще й записаним розумом мертвих, і таке можливо у майбутньому, то він трохи куку. І саме він через певні обставини, через незнання винен у тисячі смертей та лихоманок. Робінет Броудхед, вже знайомий нам персонаж, вирушає на допомогу родині, яка потрапила у небезпеку на цій фабриці. А десь у небесах гічі, власне, гічі, чекають на зустріч із людством. Наступна книга «Побачення з Гічі» вісімдесят п'ятого року. Робінет Броудхед вже старий. І ні повна медицина, ні гроші, ні трансплантації не можуть змінити той факт, що він помирає. І, звичайно, він про це знає, адже усьому є свій час. Проте у нього ще є безліч справ, які він має завершити, і ще багато кому потрібна його допомога. Також його старий знайомий говорить йому, що, здається, знайшов місце, де ховаються гічі, які жили у цій системі до людей. До того ж, нарешті із чорної діри з'являється його колишня кохана, яку він там покинув. І от біда, для нього вже пройшло більше шістдесяти років, а для неї майже нічого не змінилося. Тепер потрібно вирішити багато питань, І зв'язаних зі статками також. Але, звичайно, нічого не обійдеться тут без гічі, тому що виникає питання, чому вони з'явилися із чорної діри, чому вони активували свій флот та оточили землю. Сувої гічі або ж анали гічі, залежить від того, як перекласти, вісімдесят сьомого року. Ми знову зустрічаємо нашого головного героя Робінета, але він вже не такий, як ми його знали раніше, і він вже не людина у фізичному своєму прояві.
Oh my!
Наприкінці життя він був завантажений, і тепер це розум людини, який став програмою, який постійно розширюється. Тепер він мешкає у гігабітному просторі із всіма програмами, які йому необхідні. Він може бути у декількох місцях одночасно, створюючи власні копії. А, звичайно, що фізичні люди для нього вже занадто повільні, тому що як машина він а, розмірковує все набагато швидше. Він може керувати космічним кораблем сам. І він продовжує вирішувати свої проблеми та підтримувати справи, які в нього були при житті. Тут буде багато філософських питань, багато роздумів про створення світу, про те, що таке Бог. Тут на арену виходить і ворог, який мешкає у зоні Кугельбліцу, і вони всі, ну, людство загалом, переживає стосовно того, що хоче зробити цей ворог, як він хоче, як вони хочуть змінити Всесвіт, і чи вороги це насправді. У дві тисячі четвертому році світ побачила книга «Хлопець, що житиме вічно». Тут вже Робінет Броудхед тільки згадується, але ми зустрічаємо інших вже знайомих нам персонажів і деяких нових головних героїв. Тут більше переднього плану віддається хлопцю, історію якого розповідається наприкінці існування Брам. Також тут розповідається про людей, які переїхали жити до Гічі у Чорну діру. Як тепер співіснують люди та гічі? Як врятувати світ від божевільного завантаженого? Чи вони конфліктують із ворогом? Та, чесно кажучи, гічі до того, як до них доєдналися люди у ядрі, скажу я вам, на мій власний погляд, жилося набагато легше.
Ми бачимо деякі психологічні проблеми, складнощі у взаємодії суспільства. Ми спостерігаємо за прогресом головного героя, а він дуже великий, від бідності до багатства та впливу, від погано врівноваженого чоловіка, який своєю поведінкою настільки бісив, що всю першу книгу виникало бажання, щоб він помер.
Whoa, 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 whoa!
До людини, яка еволюціонує у наступних книжках і змінюється настільки, що викликає повагу та розуміння. Також у певному сенсі ми бачимо еволюцію людства. І хоча людина залишається все одно людиною зі своїми вадами, зі своєю поведінкою, але вона все одно еволюціонує. Робінет починав із бідності, з неблагонадійної родини та загалом не дуже класного життя. Він працював на харчовій фабриці та одного дня виграв у лотерею. На ці гроші він і купив квиток до брами для того, щоб стати старателем. І так, врешті-решт, йому вдалося стати і заможним, і відомим, але поки він пройшов цей шлях, йому також довелося зіткнутися із власними демонами, і це було і страшно, і неприємно. Урешті-решт він почав очолювати дуже багато програм, вкладати дуже багато грошей у різні дослідницькі штуки. У нього навіть був окремий інститут Бродхета з досліджень. Мене захоплювала дружина Робінета Броудхета. Їй-богу, вона свята, надзвичайно мудра, розумна та розуміюча людина. Ессі Лаврова Броудхед вчена, і вона приблизно одного віку з Робінетом. Власне, вона і є той геніальний спеціаліст у галузі штучного розуму, яка допомагала Робінету зі всіма його програмами. Вона ж створила для Робінета його найкращого друга Альберта Ейнштейна – програму. Вона ж почала записувати людей у гігабітний простір. Вона ж це і зробила зі своїм чоловіком, коли він помирав, для того, щоб не втратити його назавжди. І вона створила для нього насправді багато чого. Наприклад, програму юриста, програму секретаря. Програма та голограма Альберта Ейнштейна – це своєрідний доволі персонаж. І незважаючи на те, що одного разу він став значно більшим, ніж просто програма, здається, що за все існування він був чи не єдиним дійсно справжнім другом Робінета. І він набагато краще, ніж програма Зігфріда фон Шрінка. Це такий аналог Зігмунда Фрейда. Ну, а у нашому перекладі Зігфрід фон Психіатр, хоча в англійському варіанті Зігфрід фон Шрінк. Вочевидь, там також має бути якась гра слів, яку я не зрозуміла. Есі створила Ейнштейна досить екстраординарним. Це настільки жива програма, наскільки це взагалі можливо. І, власне, це його програма частенько щось пояснює Робінету, наприклад, створення Всесвіту. У нього з Робінетом досить цікава взаємодія, наприклад, як він показував Всесвіт, вони там типу сиділи з Робінетом в гігабітному своєму, звичайно, просторі, і все це ми можемо уявити за допомогою голограм. Типу Робінет сидить в одному кріслі, Ейнштейн у іншому кріслі, і він показує Робінету голографічну систему Всесвіту, як Всесвіт зароджувався і як він помре, як буде великий вибух і як все може початися наново. Для кращого розуміння, хто ж такі гічі. Ні, я зараз не буду розповідати вам всю їхню історію, а тільки загалом для розуміння. Це розвинута раса, яка жила в системі до її заселення людством. Вони залишили по собі досить незрозумілі для людей технології, залишили свої форпости, залишили свої кораблі деякі. І так, деякі кораблі дійсно не були працюючими, тому що вони мали побути на ремонті. Це була настільки розвинута раса, що вони примудрилися щось після себе залишити навіть на Венері. Ховаючись від ворога з Кугельбліцу, вони вирішили заховатися у ядрі чорної діри і чекали там на зустріч із людством тисячі років. Ну, звичайно, це для людства тисячі років. А от для гічі не так і довго все пройшло, тому що час у чорній дірі тече інакше. Коли ж люди все ж таки зустрілися із гічі, вони наявно вже зрозуміли деякі відмінності, які побачили і зрозуміли, наприклад, чому сидіння у кораблях, які залишили гічі, не прилаштовані до людей, чому вони мають саме той вигляд, який мають. Але насправді відмінностей було дуже багато у традиціях, у поглядах, у цінностях. І це вже не кажучи про зовнішній вигляд, тому що вони скоріше нагадували скелет. Крізь кістки неможливо було нічого роздивитися, звичайно, тому що як скелет, це все ж таки не скелет. Кістки обтягувала міцна туга м'язова шкіра.
На дотик вона була схожа на жолудьову кашу. Жінки були лисими, а у чоловіків іноді бував пушок на черепах. Зіниці їхніх очей були каламутно-блакитними, а білки рожевими. Шкіра жінки гічі, до речі, може змінювати колір, коли підходить час для запліднення. Тому що для запліднення є певний час, так, вони в цьому дуже відрізняються від людей. І я зараз скажу не про особливості, власне, людського жіночого організму, а навіть про сам процес. Їхні кінцівки були завтовшки, як у шестирічної жертви голодування. Хоча таз широкий, а ноги відходили від нього під кутом. Між ногами висіла капсула, грушоподібний предмет, який виробляє потік мікрохвильового випромінювання. Гічі потребують його, щоб залишатися здоровими. Ну, от як земним рослинам потрібно сонце. До того ж, у цих капсулах є безліч необхідних інструментів, як от, наприклад, записаний розум їхніх предків. До того ж, у капсулах є безліч всілякого потрібного різних інструментів, і до того ж у капсулах були записані померлі. Це для гічі своєрідний комп'ютер замінює. А коли душі померлих розмовляють один із одним, це щось на кшталт нашого інтернету. Думаю, з опису книжок ви вже зрозуміли щось про історію та цей світ. Я не буду поглиблюватися у наукові моменти, тому що деякі з них є досить суперечними. Ну, як от, наприклад, чорні діри. Ну, починаючи з того, що вони взагалі є різними. І також є різні суперечні думки. А, наприклад, є ті, хто не вірить, що у чорній дірі можна застрягти, як у киселі. Але проводилися деякі дослідження, тому існують інші теорії, наприклад, такі, як чим ближче ти до чорної діри, тим повільніше в тебе тече час порівняно із земним. І коли ти досягаєш горизонту подій, то зникаєш, нібито зливаючись із чорною дірою. Хоча насправді можна довго говорити на цю тему. Ця історія справді варта того, щоб з нею познайомилася, вона варта того, щоб її довидавали у нас. Знаю, знаю, що дуже багато згадувала про неї раніше і тому нарешті знімаю про неї це відео. Що ж, давайте разом створювати попит та просити ка ес де про довидання цієї історії. Дякую за перегляд, до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!